У ЄС вже понад 4 мільйони українців мають статус тимчасового захисту. Найбільше у Німеччині, Польщі та Чехії. Прем'єр Польщі Дональд Туск та канцлер Німеччини Фрідріх Мерц наголосили, що територіальні питання неможливі без участі України. Тим часом на фронті сили оборони фіксують перекидання російських військ на Запоріжжя. А дрони СБУ влучили по оборонному заводу в Арзамасі. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій резервний канал. Тут я розповідаю перевірені офіційні новини, і це резервний канал. Про всяк випадок має бути, тому підпишіться. На Сумщині ЗСУ переходять у контрнаступ. Ситуація поступово стабілізується, повідомив майор Андрій Ткачук. За його словами, російській армії бракує сил для наступу на Суми. Попри постійні спроби залякування, українські війська вже контролюють район Кіндратівки та нещодавно звільнили Безсалівку. Близько 4 мільйонів осіб, саме стільки українців мають статус тимчасового захисту в країнах ЄС, повідомляє Євростат. Після початку повномасштабки найбільше українських біженців прийняла Німеччина – понад 1 мільйон осіб, Польща – 900 тисяч, 23%, та Чехія – 400 тисяч, це 8,8%. На кінець червня загальна кількість українців із тимчасовим захистом ЄС зросла на 30 тисяч осіб. Російсько-українська війна не може принести вигоду Росії лише тому, що вона є агресором, повідомляє Туск. Прем'єр Польщі напередодні зустрічі Трампа і Путіна заявив, що Захід не прийме російських умов, а територіальні питання не можуть бути узгоджені без участі України. Також він наголосив, що Росія буде загрозою для Європи, зокрема Польщі, ще багато років. Окупанти стягують додаткові сили та техніку на Оріхівський і Гуляйпільський напрямки на Запоріжжі. Зокрема, йдеться про перекидання штатної техніки повітряно-десантних військ Російської Федерації, повідомляє речник Сил оборони Півдня Волошин. Дрони СБУ атакували Арзамаський приладобудівний завод на Росії, який виробляє комплектуючі до ракет Х-32 та Х-101. За даними джерел, є щонайменше 4 прильоти по підприємству, що входить до складу корпорації «Тактичне ракетне озброєння» і працює на воєнну машину Кремля. Територіальні питання мають обговорюватися за участі України та Європи, повідомляє Мерц. Канцлер Німеччини анонсував розмову з президентом США Дональдом Трампом. Він наголосив, що Європа разом із США готується до переговорів і не дозволить залишити Україну осторонь. Мерц сподівається, що до діалогу буде залучений Володимир Зеленський, а наслідком саміту стане або посилення тиску на Росію, або угода про припинення вогню. У процесі підготовки до Курської операції спочатку сили оборони планували більш рейдові дії, але командування відмовилося від цієї ідеї, розповів Олександр Сирський. Сирський, коментуючи підготовку до операції, заявив, що перемоги люблять тишу. Тобто в тишині будемо святкувати, чи тихо це все відбудеться? Як ви думаєте, що відбудеться? Тихо будемо святкувати перемогу, чи тихо все відбудеться? Пишіть в коментарях. Вони народжуються в тиші й готуються у тиші, коли створюється чи ведеться інформаційна кампанія, і всі кричать «Дай мені те, дай мені те, дай мені це», то, звичайно, супротивник теж знає і готується, сказав головком. Цього разу, додав він, ми мали перемогти. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня і гарного дня вам бажаю.